Навесні одне з найважливіших християнських свят – світле Христове Воскресіння.
Великдень вдома, звичайно, зберемося всією родиною. Навіть пам'ятаю, коли бабуся ще була, я ще була невеличкою, і бабуся завжди ходила до церкви, мене брала з собою. Я ще до школи ще ходила, вона брала мене з собою, тоді ми приходили додому і розговлялися. Ми всі сиділи, ми ждали, ти знаєте, тоді не дуже були такі часи гарні, але ми ждали тоді цього. І ковбаску ми їли.
Впродовж багатьох віків люди зазнавали жорстоких гонінь за віру Христову, йшли на смерть, але не зраджували, не відрікалися, а ми у наш час з його шаленим, неймовірними швидкостями, чи здатні ми бути до кінця відданими своїм уподобанням, смакам, пріоритетам, традиціям, чи готові відхреститися, зректися, відгородитися навіть від рідних, близьких, які так потрібні?
Для нас Великдень – це велике свято Воскресіння Ісуса Христа, це свято радості, світла і свято, яке приносить душевний спокій і душевне світло в наші душі.
Можливо, саме за душевною рівновагою і спокоєм сьогодні йдуть до храму. Тому так обережно готують натруджені руки Пасху, вкладаючи в цей ритуал щось сокровенне, відоме і близьке кожній господині. Мабуть, саме тому різнокольоровими мозаїками прикрашають, сподіваючись на велике благо, яке прийде в родину з цим великим святом і осяє усіх вірою, надією і любов'ю. Убранство Свято-Успенської церкви налаштовує на неймовірні відчуття, образи святих дивляться ніби в душу, неначе хочуть зрозуміти людину, як ти живеш нині, що рахує твоїми промислами, вчинками. Великий день Святого Воскресіння, день сподівань, надії. Забудемо про можливі неприязні, нині усі об'єднані одним духом, однією емоцією, великою надією на те, що зміни на краще у житті обов'язково прийдуть.
Одне із найбільших свят в Україні. І як в кожній родині, ми його святкуємо по-родинному. Спочатку після освяти у церкві ми йдемо до своїх батьків. Там ми розговляємося.
Пасха – це ще один привід зібрати під одним дахом батьків, дітей, онуків і нагадати усім, що ми родина, об'єднані не тільки кров'ю, а й великою вірою у прийдешнє.
Хочу побажати своїй родині здоров'я, щастя, благополуччя і добробуту.
Бажаю своїй родині благодаті Господньої, дожити до слідуючої Пасхи в здоров'ї і в щасті.
Цей святковий день хочу побажати своїй родині самого прекрасного і гарного.
Я бажаю вам всім здоров'я, сімейного благополуччя, щоб ви, дітки, хорошо закінчили свої вузи, щоб ви понаходили по другій половинки собі, і щоб у вас зложилося навіть за цей рік гарне сімейне щастя.
Як же не вистачає сьогодні нам віри у те, що ми єдині.